Всім привіт! Я сьогодні хочу подивитися місто Запоріжжя. Що очікує в Запоріжжі на наступні десять днів. Сьогодні в нас двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять третього року. Давайте подивимось, що очікує Запоріжжя, що чекати мешканцям Запоріжжя найближчі десять днів. Скажіть. Так, найближчі десять днів будуть спокійними. Дивіться, о, ситуація знаходиться повішений. Це коли е, стабільно погано, нічого такого е, не відбувається, ніякого руху, застій. От воно погано, всі в очікуванні, очікуванні цих ракетних ударів, негараздів. Найближчим часом все буде добре, карта мир, нічого такого не станеться поганого. Але на майбутнє є загроза. Вийшла карта башня. Це м, можливі якісь ще, як при кінці цього терміну, туди далі, через десять днів, можливі ракетні удари по місту. Я це забираю, заперечую. Це також застій, заперечую. Заперечую. Це карти минулого, тут показані військові дії, і що було дуже погано, і що було руйнування. Це також заперечую. Так. В центрі розкладу і вийшли хороші карти. Це м, дев'ятка жезлів і двійка жезлів. Це рух до стабільності вже. Що проводяться якісь дії захисні, і що рухайтесь в цьому напрямку, ще декілька зусиль, і оцей жах весь скінчиться, і буде, е, урожай буде більше, ніж ви очікували, так карта каже. Тут також добрі карти. А оцей негатив ми зараз перекриваємо. Заперечую, перекриваю, перекриваю. Вищі сили. Прошу прибрати весь негатив, всю загрозу для міста Запоріжжя. Прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, які запущені будуть по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ їх запускати, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив повернеться по Верховному суду, по справедливості тому, хто його українцям посилає.
По Верховному суду да буде так. Прошу захисту Божого для міста Запоріжжя, щоб не було руйнувань, щоб не було пошкоджень, щоб всі мешканці міста залишились живі і неушкоджені. По волі вищих сил да буде так, і так буде. А весь негатив назад на Росію. Буде так.